Ах, продовжимо Mirror's Edge. Цікаво, є там люди чи ні? Low poly такий. Машиніст, погнали, нам треба спускатися. Можна ж спуститися, да, ще нижче? Я хочу подивитися на людей. Бля, бля. Чому? Дайте глянути на піксельні модельки, ну заради Бога. Ну якого хуя? Ніхера собі величезна вентиляція, це для кого? Щоб Халк стелс-місію виконував чи що? Щурич, здорово. Як зручно, що тут нема машин, які б їхали, да? Да, блядь, я чую прекрасно, що там десь будуть копи. Я не можу швидше, блядь, підійматися. Я не Алекс Мерсер з прототипу. Секція три четверті, блядь, я що, нахуй, Гаррі Поттер? Дікстаун. <laughs> Дікстаун, вибачте. Можна якось навіть вище піднятися. Ого, прикольно, цікаво. Таке враження, що я нахуй нюхнув Арасаку. Чому за мною вся армія Кореї чи Китаю, блядь? Тут можна прямо так спуститися, якщо ти зассав, типу, на канаті. Бля, прикольно. До речі, непогана варіативність, як для такої гри. Ніхіра нема, тільки щур пробіг. Птахи? А де, де птахи? От я чув птахів і жодного не побачив, окрім голуба. І голуби, блядь, не цвірінькають ніхуя. Це що було? Ух, їбать! Давай, давай. А, ні, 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 ніхіра, вони не дають забрати агенти Сміти. Ні. Їбучі копи. Один з них хотів мене вдарити, щоб я зміг забрати ствол. Але я зможу. Я в цьому впевнений. Nice. Пососали. Що, хто наступний? Що за сорок пі? Якісь сорок китайських вольт? Так, що тут у нас? Озброєний конфлікт. Блять, де Сердістан? Блять, ну що за назви, типу, де... <laughs> Прем'єр-міністр Федоров. <laughs> Блять, вони буквально, типу, Росію назвали. Серді... Блять. Тазбекістан завжди історично був в зародишу сепаратистського націоналізму. Сердарістан і Тазбекістан. І у них, блять, якась там громадянська війна один між одним. ООН? <laughs> О, блять, strongly denounce this action. Ну буквально, типу, дві тисячі восьмий рік. Вони тут же ж показують, що ООН хуйня. Це, походу, відсилка на те, що Росія вторглась в Грузію, я так розумію. О, Крисіч зник. Сука, як завжди. Я вже побачив труп, мені вже стало погано. Хтось вів рахунок труба, ніяких рахунків, блядь. Ні, ну я б це пережив. Я з меншої висоти падав, блядь, і було норм все. Це абсурд! Опа, здорово. Ух, блядь, чим мене уїбали? І... Ау, блядь. Блядь, ау. Щось slow-mo взагалі ніхуя не працює нормально. Буду без нього.
О, блядь, ти що біжиш? Ти хто взагалі? Це жінка чи чоловік?
Доженемо? Може, я матиму сексі час із нею?
Коридор як в матриці якийсь. Так, а тут що у нас? Пацюк в кліці, типу, великий. Лол, блядь. І воно з, кр... з крилами, типу. Що це за малюнок, нахуй? О, ну це сто відсотків жінка. Хто це? Ну це по-любому Селеста. Єбать, ніхуя собі вона бігла. Вона побігла в сторону, як в зоряних війнах джедаї, блядь, може я зараз знайду. Оце, <laughs> да, воно буквально те саме, вони просто в сторону, наче її не було, блядь. Постріляйте, постріляйте. Мені так подобається, що, блядь, в Кореї монополія просто на вогнепальну зброю, наче це Америка, блядь. Блядь, блядь, легше. Сука. Єбать, вона ж зависла в смерті. О, Пацючич. Тепер можна? <laughs> Що? Ай, бля, я думав, я пістолет взяв. Ух, їбать, ти чим з мене стріляєш там? А ну-ка, дай сюди. Безконтактний бій у тебе хуйово виходить, поки в руках нема зброї. Викупили прикол, я сюди забіг на ліфті, піднявся нагору, отак от їх всіх обіг, розвернув. Їбать, вона просто загроза суспільству, блядь. Фейт, може, краще Дум. А чого вона в повітрі? Я в всесвіті Блейд Раннера чи що? Яке нахуй торжественне відкриття? Що це взагалі таке? Чому воно тут? Антиутопія. Я розумію, що це антиутопія, але все ж таки. Кожна антиутопія має в собі мати російську, блядь, розкладку. Розкладка, інсайт, поняв? Звичайний магазин шапок ушанок в Лос-Анджелесі.
Nice of you to drop by.
Чел, хто б казав про дроп? Я все ще пам'ятаю, як ти наїбнувся тоді. Да, це... Я так уграю з його татухи, блядь, із його одягу взагалі. Типу, це буквально Nissan Skyline, якби був людиною.
Office and somewhere else.
Somewhere else, у них, блядь, логотипи усюди. Це буквально чотири єдині компанії на все місто. Єбать, що це нахуй за піктограма нахуй з датабуку по Наруто, блядь? Не могли якийсь нормальний графік зробити? Як я маю сюди пролізти? Я що, блядь, містер Фантастик? Я впевнений, що, да, що всі працівники на будівництво саме так і залазять. Бачу. І зброя так пафосно. Пукалка для лохов. Так, а що у вас тут? Сука, я проти німців воюю чи що? Чому у них у всіх МПшки, блядь? А ну-ка, перевірка геймдизайну. Я що, нахуй, підірвав бак з паливом зі зоряних війн? Таке враження, що хтось скинув бомбу з корабля Бобу Фета. Да, бро, звісно, да, влучиш, обов'язково. У мене більше шансів попасти в танці з зірками, ніж у тебе по мені. <laughs> Сука, заєбісь.
На паркет для виконання.
Все червоне, а? <laughs> Реально, куди йти? I'm him! Так буде з кожним, блядь. Блядь.
І так буде з кожним. А ну я піду перевірю спавн точку про всяк випадок. Марк е, H R хоче поговорити з тобою. Подзвони їм, коли будеш на місці. <laughs> Цікаво чому, блядь. Працівник місяця Мілтон Хефт. Мілтон хтось, хто заявляє, що твій брат називає себе прибиральником. Хоче з тобою поговорити про диплом. Ні, ну прибиральник головний герой. Хіба таке враження, що я травматім, блядь, тригернув. Вони вже тут. Чому? В сенсі shoot to kill, ніхуя собі, блядь. Я що, треку A C D C? Вау, дякую, що це глинкою притримали, піздець. А тут що? О, давайте почитаємо. Від Марка. Привіт, чувак, мені вже все одно. Той придурок був на моєму ділі з тих пір, як я почав. Треба щось зробити з тіткою Лібі, яка почала той мітинг за free speech минулого року. Тепер він думає, що я один з них. <laughs> Один з ліберах. У мене нема проблем з тим, щоб мене перевіряли. Мені нема чого приховувати. Мені просто шкода ідіота, який моніторить, <laughs> які порносайти я дивлюсь. Але у будь-якому випадку я звільняюсь. Знайшов собі іншу приємну державну роботу з контрактом в парку атракціонів, я так розумію. Тільки що отримав записку, що мені треба з ними поговорити про щось. А, це оцей чувак. <laughs> Можливо, підвищення, чел, у тебе смітник був на робочому місці. Це місце стало дуже дивним. Я тільки не впевнений, що це тепер легальна операція. З тих пір, як той ідіот-реслер купив її. А, <laughs> їбать, ясно. Вони не люблять власника бізнесу, того, який впав, якого ми намагалися підняти. Тепер все, що ми робимо, це таскаємо коробки туди-сюди. <laughs> Не, не кажучи вже про це велетенське лого суперзлодія, яке вони всюди ліплять. Втикав дві години, граючи в Tales of Rune World. Бля, це World of Warcraft, типу, чи що? Типу, так що я готовий звідси сйобувати. Хе-хе. Я тільки сподіваюся, що ніхто не прочитає це, а... <laughs> бо у мене будуть проблеми. Що вони зроблять? Я і так звільняюсь. Це не те, що вони мене зв'яжуть десь до стільця і поб'ють мене. Буде рофл, якщо ми десь знайдемо його і його реально побили. Але прикольно, типу, що гра така, типу, знаєте, self-aware, що, типу, вони тут ніхуя не роблять, просто купа коробок і чел суперзлодій. Ну буде прикольно, якщо ми реально знайдемо десь стілець, знаєте, і, та- і там плями крові. Бля! Я не очікував, що ми одразу, блядь, побачимо стілець. Ой, блядь. А, блядь, а тут прям з кров'ю, сука. Ой, ладно, оці ігри охуєнне почуття гумору, блядь, пиздец. І тут... Бля, він тут зв'язаний, блядь.
Что можешь звонить мне, кто сказал?
Бро, тобі можна якось допомогти? Ну, це просто гра про паркур, а тут прямо таке от є. Що вони зроблять, поб'ють мене. І воно ще так нагнітає, реально. Спочатку просто стілець, потім з іншої сторони стілець з кров'ю, потім <laughs> цей чел зв'язаний. Хто так? Куди ти клацаєш?
Понял, блядь, лежати нахуй, собака єбуть. Їх тільки розстріляти можна, ніхуя. Один з них навіть задеспавнився від позора, блядь. Нагадую, що це легкий рівень складності. <laughs> Блядь, та й не кажи мені таких речей. Ох, їбать, ти чорний? А ну давай. Ти, типу, небезпечніший? Ем. А, бля, ладно. Що паркур опціональна, все інше головна частина гри. Та, так і є. <laughs> Ти хто? Я ти тільки краще, буквально. Я так розумію, вони мали б за мною гнатися, я мав би від них тікати, якби я був лохом. Да-да-да-да. О, о, прибігли. А тепер у мене ствола нема, ясно, блядь. <laughs> Якого хуя? Все. Ого. О, отут буде boss fight. Що на тому човні? Я не знаю, Адам Смешер, напевно. Здорово, bro. Дай сюди. Ммм, boss fight. Ем, да мені похуй взагалі. Ні, е, серйозно, де, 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 блядь, кейс? Я, блядь, загуглю нахуй. Я не... Їбать, тут відео, сука, якому шістнадцять років. Я не буду його показувати, тому що, блядь, там піздець.
Діло було в сорок першому році.
Се- серйозно? Бля. А як повернутися назад? Ну, ну. Пошла нахуй гра, я тут головний, ясно? Хочете знати, де був кейс весь цей час? Ось тут нахуй. Game Design, блядь. Що, Dark Souls?
Cell? I tried to warn you all.
Мені похуй, це fanboy. Вона наставляла на мене ствол весь цей boss fight. На мене наставити ствол — це те саме, блядь, що дитина наставить на мене цукерку.
His campaign was getting.
Купа бочок! Блядь, тупо True America, блядь. Ви стріляти не вмієте, чи що? Це така сцена. Їбать припаркувався як чмо останнє, і ти також. Окей, це дуже реалістично. <laughs> Що далі, bro? Блять, він живий, сука. О, вибач, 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 ви, вибач, вибач. Хто так велосипед залишає, спизді же. Ти бачиш, як тут борються з- взагалі зі злочинністю? Ти тільки торкнешся цього велику і просто прилетить гелікоптер, десять сватівців і роз'їбуть тебе нахуй з кулемета. Ай! Чел буквально з тазера хуярить, як тільки починає програвати дуель на кулаках. Все, що треба знати про копів. Проблема в тому, що тут резинові набої і настільки круті копи, що просто сквади копів розйобує сорокакілограмова півторашка паркуристка, та да. Через цю фігню я не люблю рівні складності в грі. Якщо є рівні складності, я обираю найлегший. Просто з тої причини, що, ну, а з хуйов ви це додали. Якщо в грі немає рівня складності, то я граю, блядь, і не парюсь. Якщо він є, то якого хуя? Залишайтесь всередині, бо літає авіанський гриб. Причина, чому міста такі порожні. Блядь, там, походу, янгол всередині. Ну що, готові?
О, да, Пацюкіч, Пацюкіч, здорово, бро. Викликали Крисіча і тепер тікати. Здорово. Блять, яка, яка ж охуєнна, блять, просто... Ну, все охуєнне, серйозно. Чому ця гра так, така гарна? От просто подивіться на це. Подивіться на це, ну це буквально скріншот на обкладинку. Да, і ця труба точно не вибухне. Вона ж то точно газ не веде, правильно? Вау, ефект, звісно, розйоб. Знаєте, я іноді розумію, чому за Фейт полює, блядь, вся армія Китаю. Ну, вона не стрибає, як бачите. Серйозно, блядь. Мене знову змушують викинути зброю. Бля, я подумав, що гра залагала і дірки такі зробила. Лол. Сучі. Перемогли в катсцені, молодці, пацани. Нащо їм шоломи, якщо вони не допомагають, блядь? I hold them off, блядь. Класно hold them off, бро, дякую, блядь, що мені зараз все одно з армією Китаю битися доведеться. Що ж він там стримує, якщо я тут, блядь, перестрілку таку веду, мені цікаво. А, воно червоне, типу, тому що я можу... Да, лол, блядь. Ого, нелінійність, можна піти в тупік та в тупік. Ого, де Новембер? Хто така Новембер? Чи хто такий Новембер?
I was too young to remember exactly how it started.
Ого.
The authorities said the changes were for the greater good. But good isn't the same as right.
Ніхуя собі. Це типу про листопадові повстання, я так розумію, але ніфіга собі, Фейт, блядь. Ого. Прикольний секрет. Бля, класно як. Ну знову ж таки, ну чому? Блядь, отут вони промалювали вже навіть скайбокс до кінця. <laughs> Так ноги смішно. О. Окей, я не можу навіть... Серйозно, я з кулемета скло не можу пробити, щоб подивитися на скайбокс. Цікаво, що тільки один сервер треба їбанути з всього кластеру. Якось дивно. Оце виглядає як фільм жахів. Зараз має щось звідти також вилетіти. А, треба перестрибнути, серйозно. Серйозно, воно тут типу зброю, щоб ти викинув. Єбать, ну шакали. О, о, о! Ну-ка. Ну, <laughs> ну, будь ласка. Блять, сталкер момент. Я це зроблю, блять. Де він? Сюда, сюда! Єбать, тупа гра. Сюда, тупа гра. Що з їбалом, DICE? Я сподіваюся, у мене ж не заберуть пушку в катсцені. О, ні, він нас зрадив, і він був в блакитному. Типу, він блакитний, зрозуміли? Жінка в тебе кулемет став хедшоти по домам. Ніхуя вона, блядь. Окей, так. Поняли, поняли, you can live uh, on the edge. Блядь, забрали, реально, сука. Козли.
Піздець. Такий облом, стільки, стільки, блядь. А, що? Що? Чому? Я ж зробив все. Що за хуйня? На останнього куль не вистачило, серйозно? Ти ну взагалі не хочеш робити те, що від тебе просить гра? Ні. Вони всі помруть. О, а ну-ка. Бля, у нього сюжетна броня. <laughs> Я намагався, це все, що я можу сказати. Пішов нахуй, блядь. Ніхуя собі, вибух такий, наче відніс собі термобаричний заряд, блядь.
I couldn't wait for you to come and clear the cupboards. I have changed, I have changed, just like you, just like you. For how long, for how long?
Нарешті гелікоптер здох нахуй. Реально. Бля, ну от серйозно виглядаєш просто супер шикарно.
And I've tried to make it come alive, no shadow.
Що за музика? Ну це O S T гри. Still Alive називається. Отакими всі катсцени мали бути, так. Бля, ну охуєнний трек. Досі вважаю його одним з найбільш iconic треків, типу, для ігор. Ви ніби на зараз засосатись повинні. Вони сестри сослуї, тримай себе в руках. Арт-директор Йоханнес е, Содерквіст, ти геній. Все, що я можу сказати. Арт-директор Торбйорн Малмер, ахуєнний чел. Аудіодиректор Магнус Валтерстад, ахуєнний чел. Типу, аплодую. Без жартів, ахуєнно, блядь, просто. Всі повинні слухати французький реп. Вони ж корейці, а корейці зняли Олдбоя, really. U I-програмер Густаво Дарпо, ти мудак. Game design, блядь, от, е, Тіберіус Лазер, також і Фредерік Тайландер, типу, ахуєнні люди, типу, створили одну з найкращих левел-дизайнери взагалі, ну, типу, ці люди навіть зараз в DICE не працюють, напевно.
Nvidia, Nvidia, просто всі, всі мають бути звільнені і, блядь, ніколи в житті не отримувати роботу. Блядь, от, отой е, епізод з гелікоптером, де ти спускаєшся вниз, і гра просто зникає нахуй з е, F P S Realm уходить в Shadow Realm, це піздець.
A brazen terrorist attack at the Shard has left nine people dead and many more injured. According to a Callahan staff member, a security breach led to a series of catastrophic outages in the Shard's protection system, causing havoc not just at the Shard, but throughout the city.
Єбать! Ви, ви чуєте це? Вони реально, по- по- типу, іде broadcast про те, що я вбив всіх тих людей. Типу, гра настільки продумана навіть була, їбать, прикольно.
Are none other than former C P F officer and accused murderer Kate Connors and her sister, Faith Connors.
Ага, вони, коротше, вони звалили. Прикольно, бля.